І за цих тридцять три роки людям засмакувала демократія, і людям засмакувала ця свобода бізнесу, дій, власних рішень, власних виборів.
Мгм.
І людям засмакувала відкритість до світу і можливість з тим світом взаємодіяти, а не залізна завіса, за якою ти дивився на світ тільки очима передачі «Вокруг света» і так далі, і так далі. І ось ця поправочка на те, що це вже інша країна, це вже інший народ, і це вже інші громадяни цієї країни, вона чомусь недостатньо врахована виявилася. І навіть досвід того, що за цей час нашої суверенності і незалежності, скільки в нас було масових суспільних протестів, і Помаранчева, і Революція Гідності, і Майдан. Ну, тобто це вже ж докази, що не вийде просто, просто зробити те, що зробили зі своєю тою імперією в самій імперії.